Виконуємо номер 13.8 із підручника Геометрія 8 та номер 25.8 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. На сторонах АБ і АС трикутника АБЦ відповідно позначено точки П і Л так, що АП дорівнює 1 третя АБ, АЛ дорівнює 1 третя АС. Доведіть, що трикутник АПЛ подібний трикутнику АБЦ. Приступаємо до виконання. Трикутник АБЦ і трикутник АПЛ мають спільний кут А. Отже, кут А спільний для обох трикутників. Тепер знайдемо відношення АБ до АП. АБ у нас ми залишимо, а АП у нас за умовою 1 третя АБ. Тоді маємо, скорочуємо на АБ, це буде 3 до 1. І знайдемо відношення АС до АЛ. АС залишаємо, а АЛ 1 третя АС. І тепер також АС скорочується, і це буде 3 до 1. Як бачимо, відношення рівні, тому наші сторони пропорційні. Маємо один спільний кут між цими сторонами і пропорційні сторони. Трикутник АПЛ подібний трикутнику АБЦ за двома сторонами і кутом між ними. Що і потрібно було довести. Номер 13.8 із підручника Геометрія 8 та номер 25.8 з підручника Математика 8 виконано.